Це одна з трьох будівель Киріївської школи. Тут навчались діти перших-четвертих класів та була майстерня. За п'ять сотень метрів стоїть будівля для школярів середньої ланки і окремо їдальня. З вересня школа не працює.
А це фотографії Киріївської школи. Це які класи були до, поки їх не, не розібрали. Це такі були нові парти.
Обої поклеєні, чисті, все, що залишилося, що було з дошки, нові парти тут навчався, другий, перший клас у цьому класі. Це все забране у Кудрівську школу.
Дітей звідси перевели навчатися у сусіднє село Кудрівку за сім кілометрів.
На даний момент наших діток навчається там двадцять три. У нас в селі їхніх двадцять один. Тобто вже е, маленьких у нас діток, дошкільнят на літо двадцять першого року в нашому селі двадцять одна дитина, в їхньому всього шість. І чому наші діти мають е, їздити до іншого села?
Жителі села кажуть, школу в їхньому селі закрили незаконно.
Ми зацікавлювали переселенців. І п'ять років у нас десь шість сімей у нас було з дітьми, які приїжджали і дали нам можливість протриматися це п'ять років у школі. Тепер же з тим, що школу перевели у Кудрівку, вже у нас відтік дітей.
Автобус, яким возять дітей з Киріївки до Кудрівки, часто ламається, каже батько шестикласниці Олег Дяченко. Тому залучають до перевезення дітей рейсовий автобус.
Нове забрали в Сосницю, старе нам дали, який постійно він ламався.
Батьки скаржаться на холод у новій школі та несмачну їжу в їдальні і показують фото з телефону.
тринадцять градусів, така температура з утра в Кудрівській школі.
У мене внук ходить у Кудрівку, в сьомий клас. У даний момент вже третій, да, у п'ятницю буде дві, третя неділя пішла воспалення легких. Це вже не перший раз з вересня місяця, тому що там холодно.
В новій школі мені некомфортно і незручно.
Чому?
Тому що там не обращають на нас уваги і ми там не потрібні. У нас було комфортно і тепло в школі, а там холодно в школі. І у нас кормьож була о, добра, а там <laughs> ніяка.
Школу в Киріївці закрили та перевели дітей в Кудрівську через те, каже сосницький селищний голова Андрій Портний, що будівля Кудрівської школи більше пристосована, вона збудована за типовим проектом.
Виходили виключно з позиції, скажімо так, яка школа матиме кращі умови для навчання для діток. Тобто в Киріївській школі в нас фактично там школа складалася з чотирьох приміщень. Вони всі розкидані, тобто вони навіть не в одному місці знаходяться, а одне від одного віддалені.
Е, Плюс е, до того, ну, стан приміщень і взагалі забудова, там дуже, ну, давня забудова в Киріївці. Кудрівка – це у нас е, типова школа, вона будувалася як е, школа.
А це школа в Кудрівці. Зараз в школі карантин, тому дітей тут нема. Староста села показує школу.
Давайте пройдемо. Ага. Наші два села не мирять, якби, через те, що ми не можемо поділити школу.
Будівлі школи сорок років. Практично всі вікна потребують заміни, розповідає староста. Тут робили більше поточні ремонти. Капітально ремонтували лише перекриття та дах у спортзалі.
Це у нас такий спортзал, досить великий.
У школі функціонують спортивні гуртки. Діти займаються волейболом та тенісом. Для цього закупили нові столи для тенісу, обладнали кабінет інформатики, є дві бібліотеки, нещодавно збудовані теплі внутрішні туалети, оновили їдальню.
Це в нас четвертий клас, так? Ось.
Зараз в школі навчається сорок чотири дитини, двадцять одна з Кудрівки і двадцять три з Киріївки. Якщо зараз поділити дітей на дві школи, програють всі, каже директорка Кудрівської школи Оксана Рудя. У малокомплектних класах до п'яти учнів вчителі мають удвічі менше годин на викладання матеріалу.
Потрібно пам'ятати, що учні в малокомплектному класі вони не навчаються за повною програмою. Вони мають обмежені години і мають, уявіть, діти у дев'ятому класі мають лише три-чотири години. Якщо наших дітей розділити і зробити знову малокомплектні школи, то повної програми навчальної у повному обсязі вони просто не отримають.
Діти з таких класів програму мають частково опановувати самостійно.
Дуже багато працюють самостійно, і вчителі проводять консультації, лише таким чином вони мають змогу опанувати знання.
Наразі жителі Киріївки звернулись до суду, щоб у селі відновили школу. Вже є попереднє рішення, і воно на їхню користь. Однак голова громади з таким рішенням не погоджується.
Юридично м, ми виконаємо це рішення суду. Е, Фактично, я думаю, що ситуація не зміниться. Е, Кудрівська школа буде далі працювати. Е, Юридична особа Киріївська школа буде функціонувати, але бу- без е, вчителів, без обслуговуючого персоналу.
А жителі Киріївки переживають, що з закриттям школи загине село.
Все до розвалу. Закрили школу, ми вже сидимо, нема в нас уже осередку ніякого. Школа – це була осередок. перше вересня, останній дзвоник, Новий рік, восьме березня, все село сходиться в школу. Все село, для їх це радість була.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.